Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі 2962 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 68 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 43, 4, 8, 18, 42. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7894 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 58, 46, 75, 9, 54, 65, 70, 2, 4, 10, 71, 13, 67, 32, 44, 64, 20, 59, 68, 22. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6747 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
9, 0, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 0, 4. Бережіть себе, все буде Україна!